Відповідає нам Людмила Миколаївна.
Що, не все?
І третє, значить, Олена Миколаївна, це по передачу в оперативне управління територіальному центру, значить, основних засобів.
Що таке попередили? Ну, ось вже тільки що розглядали, потім скажуть, що ми не затвердили порядок денний, будуть скасовувати.
Так, дивіться, перше питання про внесення змін до статуту варти.
Ти знаєш, це дурачки.
Значить, в двох словах, давайте так.
Адреса, адреса була Київська сто сорок вісім.
Ні, на камеру проголосуйте за порядок денний.
А, дивіться, голосуємо за порядок денний.
Зараз
Три питання.
Три питання?
Є?
Ой, Люда, ти молодець.
Да, три питання. Третє ще додали. Є? Хто за? Одноголосно. Ви не голосуйте, пожалуйста.
я понял, да.
Де третє питання?
Значить, ні, ні, дивіться, давайте два слова і бігом.
Ні, підожди, то питання цьому зручно.
Ну, так, де третє питання?
Перше питання.
Є, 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 все, дивіться, я дивіться.
Про, про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства Обухівської міської ради Обухів теплотранспорт на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Ви всі знаєте про те, що е, е, у нас підписаний меморандум і е, нашій громаді дають дві газогенераторні установки. Ці установки, відповідно до рішення, яке приймалося у жовтні е, сесією, доручено підготувати майданчик і встановити і прийняти потім на обслуговування комунальному підприємству Обухів теплотранспорт. Для того, щоб всі ці роботи зробити, необхідно підготовити майданчик, відповідним транспортом, потім прийняти і розвантажити це обладнання,
Розтам, роз, розмитнить і тому подобне.
розмитнити, взяти технічні умови, на все це треба кошти.
Зрозуміло, зрозуміло.
Підприємство порахувало і для виконання цих, на перший етап, на перший етап у дві тисячі двадцять четвертому році необхідно чотириста шістдесят сім тисяч гривень.
На перший етап, скажімо так, це.
Пропонуємо для того, щоб реалізувати ці завдання, затвердити програму фінансової підтримки комунального підприємства, відповідно до цього визначити і джерело покриття таких витрат, які треба. Прошу підтримати.
Так, є питання?
Та є питання, слухайте, я
Нема.
Кажіть.
собі так подумала, ви з ДТЕКом взагалі общалися на ту тему, чи там йому вигідно, чи можемо технічно і взагалі?
Де, дивіться, вже все получено. Вже подані технічні умови. І прийняли, і прийняли те.
Хорошо, якщо ця історія не вистрілить, з кого мені спитати, з вас чи з Кравченка?
Скіянч, Скіянч.
Хорошо.
Давайте голосувати. Воно вже йде.
Дивіться, начнем, дивіться, слово не вистрелить, ми говоримо про що? Значить, не вистрелить, дивіться.
Ну, те, що ми зараз перший етап вкладемо, а другий етап уже як не треба буде.
Ні, ми, диві, ні, дивіться, ми нічого не вкладемо. Тут все на розмитнення, на п'яте десяте. Поки установки сюди не доїдуть, ніякі гроші не тратяться.
Кошти не йдуть.
А.
Почуйте, потрачені тільки на фундамент. І то поки ще грошей з бюджету на цей фундамент не взяли ні одної копійки. Тобто, а стоїть він буде стоїть до ста тисяч.
А стоїть він скільки? Я так понимаю, що воно вже є там площадка вимощена.
До ста тисяч. До ста тисяч. Ви чуєте? А, а, а якщо це б робилося по програмі, по тій, які ми поперва говорили, то це стоїло півмільйона одна площадка.
Чую. Угу.
Дві площадки. Поняли? Тобто того е, гроші не будуть потрачені до того, поки не приїдуть установки.
Це так, щоб ви розуміли ситуацію. Хто за? Е, приймається одноголосно. Наступне питання, значить, у нас по варті. Е, дивіться, давайте я. Значить, дивіться, це питання, е, варта додає, значить, квет, е, е, це по плетінню сіток.
Да, да, да.
Е, друге, це вони додають е, кількість е, працівників, е, це зв'язано з тим, що вони будуть брати пост у міській раді. Тобто вмісто цих будуть вони дежурити.
М.
І третє, вони міняють адресу. Е, це що вони, оце три пункти, що вони міняють у статуті. Бо вони були раніше на Київській сто сорок вісім, отут вони зареєстровані, а тепер вони там біля Каштанової двадцять три.
Да, да, да.
Мгм.
Тобто, щоб воно було
Юридична адреса.
А, а ви так сказали, вмісто цих ці, ці вас чимось не влаштовують?
Ні, дивіться, це ж не я приймаю, це рішення е, керівника і виконавчої всі.
Ну, це ж свої комунальне.
Тобто це люди е, те саме. Якщо у нас є відповідна організація, яка працює, е, значить, займається, е, вона охороняє бомбосховище, наприклад, веде три поста держить, е, а тут пост ми
Своя організація, да.
І лікарня.
віддаємо комусь другому. То що ж?
А ці комусь другі люди пен- пен- пенсійного чи пенсійного віку, там є у нас так пару таких, ви їх на вулиці виженемо?
Ні, ні, дивіться, це е, організація, яка виграла по тендеру, це стороння організація.
Це стороннє.
А.
Це стороння організація, це, це не наняті люди, це
Це стороннє, це не комуналка.
Окей.
організація, яка виграла по тендеру. Ми можемо давати на тендер, а можемо дати своєму комунальному підприємству. Пріоритет же ж комунальному підприємству, правильно?
Ну, звичайно, звичайно.
Так, так.
То того ми про це й говоримо. Тобто це ми три ці зміни вносимо, значить, і їм треба навести в цьому порядок.
Угу.
Чого спішно, бо треба, щоб квет був до, до першого числа.
Угу, угу.
Е, є питання?
Ні.
Нема.
Нема? Хто за, прошу голосувати. Е, так, е, одноголосно. Е, дивіться, третє питання, значить, це було що прямо зараз внесено Оленою Миколаївною, це про е, передачу територіальному центру, значить, е, чотирьох позицій. Е, вони хочуть передати, дивіться, е, чотири стола, значить, один проектор, бо не було, бо було тільки чотири стола, ми розглядали тоді на цьому, а тепер вони ще знайшли і сказали, що ще треба додати проектор, мобільний екран до цього проектора і лайтбокси.
Да. М.
Значить, це вони теж е, були закуплені під цю бізнес-програму, яка воно лежить три роки, не використовується, а люди тепер, значить, задоволення візьмуть, будуть рекламувати свої дії, і проектор, і все остальне.
М.
Додаємо.
Е,
Ну, це хай Олена Миколаївна добавить.
це... Ні, тут я рада за Олену Миколаївну. Може, Олена Миколаївна сяде протокол напише. Це ми маємо повернутися до цього питання і внести в нього зміни.
Ми його ведемо, не, не це, ми його проводимо як рішення додаткове, правильно? Тобто ми, чи ми те знімаємо, чи зміни?
Ну, то тоді вибираємо столи, обираємо.
Вони не додаткове, це те саме рішення, тільки що розширюється, ну, зі
Зі змінами.
Зі змінами, так. Да.
змінами.
Рішення зі змінами. Добавили зміни.
Окей. Про повернення до питання про передачу в оперативне управління. Ну, процедурно, ми маємо до нього повернутися.
Да, давай, да, давайте, ну, соблюдаємо.
Ми його розглядали.
Передає, вертаємо процедурно, вертаємо і е, до, доповнюємо
Вертаємо. Да. Доповнюємо рішення і
Чотирма.
рішення, рі, е, доповнюємо
читайте три пункти, чи скільки там.
І трьома пунктами.
те рішення, було чотири стола, ми додаємо тепер, ось дивіться, додаємо три пункти, проектор Epson один, значить, екран мобільний до цього проектора, на який ви дивилися, і лайтбокси світлові, значить, три штуки.
Угу. Угу. Хто за?
Все, це, це ми до... Хто за? Приймається одноголосно. Дякую вам всім, значить, біжимо на сесію. Все. Ну, що, бачите, так що...
Так, а можна міську? Та я з міського.